Найспокійніше у зоні АТО минулої доби було на Луганському напрямку. Там найманці двічі порушували тишу, обстрілюючи зі стрілецької зброї Щастя та Золоте. На Донецькому терористи були активніші, особливо вночі. По всій лінії фронту у цьому напрямку бойовики застосовували заборонену мінськими угодами зброю.
Злочинці продовжили обстріли позицій українських військових на всіх напрямках. На Донецькому з мінометів та артилерію калібру більше ста міліметрів загарбники вели вогонь по Пісках, шахті Бутовка, Мар'їнці, Опитному та Водяному. На Артемівському артилерія бойовиків вела вогонь по Марково, міномети по Новогородському, великокаліберні кулемети по Ленінському, гранатомети та стрілецька зброя по Кіровому.
За даними групи «Інформаційний спротив», бойовики працюють за старою схемою, виходять на нейтральну смугу, зближуючись з передовими позиціями українських військ, потім обстрілюють, а після обстрілів у відповідь відходять на вихідні рубежі. Окрім періодичної активності бойовиків, у зоні АТО зафіксовано постійне переміщення живої сили і техніки противника.
У самому Донецьку бойовики організували відновлення, ремонт і технічне обслуговування бронетехніки на ряді підприємств міста. Ремкомплекти та відповідні запчастини стали масово надходити з території Російської Федерації через Іловайськ. З майданчика зберігання техніки бойовиків південніше Луганська зникли вісім установок ер ес зе ве, чотири гармати Д тридцять. В даний час дані озброєння бойовики вельми активно використовують для обстрілів на Лисичанському і Северодонецькому напрямках.
Спостерігається також постійне підкріплення бойовиків бронетехнікою і живою силою з боку Російської Федерації через неконтрольований Україною кордон. Яна Курченко, «Соціальна країна».